Вже зовсім скоро православні святкуватимуть Воскресіння Христове. З року в рік українці до цього свята печуть паски та прикрашають курячі яйця.
Марія Магдалена, коли дізналась про Воскресіння Ісуса, побігла з цією радісною звісткою до імператора Тиберія. Однак імператор розсміявся і сказав, що повірить у це, якщо яйце, яке лежить перед ним, почервоніє.
Тож християни до Великодня традиційно фарбують яйця в червоний колір. В нашому селі й до сьогодні багато хто їх фарбує цибулевим лушпинням, проте використовують інші кольори для крашенок.
В різних регіонах України, крім крашенок, є й інші техніки – дряпанки, крапанки, писанки.
Звичай робити писанки дуже давній. Він бере початок ще з тих часів, коли наші предки поклонялися сонцю і вірили в багатьох богів.
Яйце саме по собі є символом нового життя, а прикрашене різними кольорами й малюнками, за повір'ям наших предків, воно набуває особливої сили. Ці малюнки – зашифровані знаки. Хто їх знає, той може грамотно писати і читати писанки.
Тож фарбуйте крашенки, малюйте писанки, і нехай життя перемагає смерть.